National anthem of Ukraine.
Серце Греції, Афіни, кращі кікбоксери Європи слухають гімн України і дивуються неочікуваному успіху рівнянина Андрія Сураги. 18-річний кікбоксер Вако із двох ніг увірвався у дорослий спорт. Хлопець поставив на вуха усіх, хто брав участь і спостерігав за дорослим чемпіонатом Європи. Стартував спортсмен з Рівного із чвертьфіналу. Там без проблем здолав турка. У півфіналі на хлопця з Рівного чекав кікбоксер з Польщі, один із найсильніших у Європі.
Лежав в номері і включив фільм про одного боксера. Якось так його подивився і дуже морально сильно настроївся, що людина з бідності, не дивлячись на всі проблеми в житті, досягає успіху. І мене це так морально настроїло, що я зрозумів, що якби або зараз, або більш ніколи. І морально дуже добре настроївся, вийшов. Вже після першого раунду зрозумів, що поляк не настільки сильний, як я собі там уявляв.
Здолавши представника Польщі у фіналі, рівнянин спокійно розібрався із бійцем з Боснії та Герцеговини. А далі нагородження, гімн України в Афінах та перше доросле чемпіонство. Головний тренер збірної Рівненської області з кікбоксингу ВАКО з рингових дисциплін каже, що востаннє доросле золото із чемпіонату Європи привозив ще він особисто. Було це 18 років тому, аж у 2006 році. Успіх Андрія називає сенсацією, адже проти нього виходили доволі сильні суперники. Та й сам Андрій вперше спарингував на дорослому рівні.
Всі титуловані бійці, всі паралельно виступають в професійних боях, мають ряд перемог, дехто має 20 боїв по профі, дехто там 15. Я вам скажу, що три поєдинки він виграв, як по нашим меркам, в суху. Він всіх обіграв і першого номера першого номера ВАКО світового рейтингу, турка послав в нокдаун.
Зараз Андрій Сурага під керівництвом тренерів Ігоря Гуцулюка, Івана Нечипорука та молодшого тренера Дмитра Романюка готується до наступних змагань. Збавляти оберти не збирається. На наступний рік має два міжнародних старти, де бажає себе знову показати з найкращого боку. Разом із Андрієм Сурагою у складі збірної України їздив ще один рівнянин Іван Новак, який не зумів потрапити у призи чемпіонату Європи. А також Аліна Мартинюк. Дівчина є вихованкою Романа Кроля і на чемпіонаті Європи виборола бронзу, а також ліцензію на всесвітні ігри, які відбудуться 2026 року у Китаї. Для Аліни Мартинюк це будуть уже другі подібні змагання. Наразі вона є діючою бронзовою призеркою найпрестижніших змагань світу серед неолімпійських видів спорту. Загалом збірна України із рівнянами у складі завоювала 36 медалей на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО у Греції. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.